Привіт, друзі! З вами Ігор. Ми знову ж таки повертаємось в God of War 2018 року, і сьогодні у нас нова локація, новий квест, мапа скарбів і один скарб. І давайте почнемо з квесту The Anatomy of Hope. Двох все ж таки аж там за сюжет, ну, от там два дракона, я так розумію, від гномів іде.
Hey, Mimir. Last we were in a boat, you had just started the story.
Тупо квести, і один десь так знаходиться, наскільки я пам'ятаю.
What did you want to tell me about the Long War?
Щось таке.
Both sides suffered tremendous losses, and for many of us, quite frankly, war was simply no fun anymore, but a rather senseless waste of precious life.
Так, сюди ми поки не можемо, але можемо ось вже скоро.
Wouldn't you agree, brother? Precisely. Enough was enough. And at last,
Новий док.
Odin's most brilliant advisor became determined to find a more enlightened path.
Окок. Ага, тут у нас привиди будуть.
Pick this up later.
Ми прибуваємо на місце, беремо тут квест.
You who walks among the living! They've taken three of sweet Gullveig's bones and... Bring me her bones, child. Gullveig will reward you.
О, ми куди приплили?
Boy.
Мапу ми можемо знайти на тому острові, повз котрий плили до цього привида. Ось тим бачите.
It's another treasure map.
Така локація, не знаю вам. Видно, не видно. А де саме можна знайти скарб, написано на екрані. Я вже сьогодні одну карту скарбів зробив. Випадково. Ага. Це все. Диви, який красивий. Гівнюк. І пішли збирати кісточки. Цей квест я брав раніше, кісточки я збирав по різним локаціям. Одна із них була в минулому випуску, одна ось зараз, це була остання, одна із трьох.
The final bone.
Ну і одну я там не пам'ятаю, десь там в моїх
Yeah.
We might as well return them to the spirit.
відосах воно вказано. І здаємо цей квест, як тільки ми зберемо всі три кісточки, котрі потрібно було зібрати для цього завдання. Ну і все, отримуємо нагороду і радіємо життю. До речі, якщо ви не знали, треба пройти всі квести привидів, щоб отримати спеціальну ачівочку.
I told you so.
I told you so.
Може.
You are naive, foolish boy.
Lesson.
Yes, sir.
100%. Що це було? Мабуть, НЛО? І що, у нас на десерт тут є ще один скарб. По іншій мапі, не по тій, що ми знаходили сьогодні. Сама мапа знаходиться в локації, котру ви бачите на екрані. І поки ми тут займаємось фізкультурою та шукаємо цей скарб, ви можете підписатися на канал, поставити лайкоса, якщо я вам був корисний, і не забувайте, головне, донатити на ЗСУ. А біля мікрофону був Ігор. Бажаю вам побільше класних ігор. І до скорих зустрічей, друзі! Слава Україні!
Hey, wait for me. We found it!